Пешки.
Ні, не ще одна фігура, в яку не можна.
Ну, ну и короля.
О. Пішак, по-перше, це не фігура, ну це вже детальки. Але в короля не можна, звичайно, перетворити пішака. Можна. А як це взагалі робиться? Покажи мені кваліфіковано, як це робиться.
Э, Он доходит, он доходит до конца, это, и до до конца, и потом можно поменять любую фигуру.
Ну, ось ти, ось твій хід, ти чорним ходиш. Ну, всю процедуру покажи всім.
И потом уже конец очереди.
А дай мені годинник якийсь.
Міняється він один раз?
М?
Міняється один раз.
М, Ну.
Одна піша, один пішак.
Ну, р- помінявся раз і все, да?
Так він зник з дошки все.
Ну да. Угу.
Чи ви як ото у нас у нас була, не знаю, як у вас, гра у вибивного, і ось тут, тут одна команда була, тут інша, і кидаємо м'ячем.
Назад не вернеться. Угу, ми теж грали.
А кого вибили, ще звідси кидають потім м'ячем по цьому. Ні, цей пішак вже кидати не буде.
Це легендарна гра дитинства.
А?
Це легендарна гра дитинства.
Так вона дуже-дуже корисна, вона і для шахів навіть корисна, я там використовую деякі моменти. Ось годинник. Як це проходить процедура? Ти вірно показала? Ось годинник, бачите, робиш хід. Ось, наприклад, ідуть, йде час чорних. Бачиш? Йде час чорних. Йде час чорних. Ось я беру. Пішак не може залишатися ось тут. Типова помилка шахістів, навіть може бути першого дорослого розряду, це може бути помилкою. Пішли і перемкнули годинник. Це в шахах називається неможливий хід. Ми вже запустили годинник суперника, але хід не закінчили. Пішак не може стояти тут. Потрібно за свій час поміняти, на яку фігуру ми хочемо, і лише після цього перетискаємо годинник. І йде час суперника. Так? Ну, про годинник ми ще будемо говорити далі на наступних заняттях. Я просто показав, як робиться процедура.
У нас такі в школі теж є.
М?
У нас такі в школі теж є.
Годинник є?
Угу.
Сценарій. Може, п- спробують вони перетворити.
В якій школі? Тут в Англії син?
Та, та, та.
А що тут граєш в шахмати в цій школі?
Та, там може, там є шахмати.
Клуби.
Ну, там є, там є тренер. Син дає фору тури, давав. Прийшов кілька разів на, <laughs> на гурток, дав тренеру.
Ну, у них вчителя,
Тренеру. Ну там звичайні вчителя. Це.
які вміють грати, були назначені.
Ну так, так.
Так потренувати.
Може, може, ваш. Це тата ваш?
Тато мій.
Може, тата вже пішов теж тренувати когось у школі англійській. <laughs> Ну, ну а чому ні? Ну я ж серйозно кажу, син кілька разів прийшов, так було ску... ну, йому, думаю, нудно, зайде, пограє, але каже, що ж я туру даю і виграю. Не цікаво. Так, добре. Е- Задачки.